Дисклеймер, дане відео зроблено лише для розважальних цілей. Дане відео не питається нікого скорбить. Приємного вам перегляду. Вікове обмеження 7+.
Перед переглядом переверніть свій телефон ось так. І так що ж, а ми продовжимо. І підписники, я вас всіх вітаю з новим 2025 роком. Бажаю вам хорошого настрою. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і переходьте на канал UA13. Там теж є декілька відео зі мною. І якщо що, на моєму каналі вже більше 160 відео за 2024 рік. Це за півроку вийшло лише. За півроку вийшло 560 відео. І так що ж, до нових відео, удачі! Все, підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментар та тому подібне. З новим 2025!